На гвардии, мы там и остаемся. Просто люди, которые есть у нас в резерве, которых мы можем дальше призвать, мы будем с ними разговаривать. И по их желанию они будут формироваться, до да, отдельный батальон. А вы замкомандира Донбасса, правильно? Да, замкомандира Донбасса. Я организовал боевую подготовку батальона Донбасс на Петровца. Mm -hmm. ну, Если не детали, вы в принципе задоволены этим на Генштабе? В принципі, люди розуміють питання, які ми обговорювали. Mm -hmm. Вони, а, і, вони да, йдуть на зустріч, вони нас чують. Вони не звертаються, вони пробують загалом вирішити питання. Як з їхньої, так і з нашої сторони ми обговорювали це все. Люди чують нас, ми чуємо їх. Будемо сподіватися, що вони офіцери і вони витримають своє слово. Тобто, в цілому ви можна сказати, що ви задоволені цією відповідь? Так. <плес> Я це це був заступник командира батальйону Донбас з позивним «Сват». заступник командира батальйону Донбас